Виклику. Як круто! Це щастя для...
Бо давайте подивимося, що у нас тут. О, ні, у мене є бомба. Гм, зачекайте секунду. Вона справжня? Хм, пахне шоколадом. Саме так, це не звичайний динаміт, а їстівний. Яка краса і смакота.
Ого, ого!
Це справжній подарунок. Я його так люблю. Чудово і щасливо. Минуло так багато часу з тих пір, як я їв шоколад. Анна їсть так смачно, я теж тепер хочу. Хм, подивіться на це. Навіть пульт дистанційного керування зроблений з шоколаду. Ой, як смачно. Мм, так добре. А що це таке тікає під твоїм кльошем? Я не знаю. Навіть страшніше уявити. Ого. Це справжній динаміт. Вибухне за п'ятдесят сім секунд. А, що трапилось? О, чую крики. Гаразд, здається, що тут супердівчина. Не панікуйте, друзі.
Я просто переповнений любов'ю.
Схоже, підозрілу активність було помічено на вашій території. Не хвилюйся, я тебе врятую. Гаразд, я забув про динаміт. Як його знешкодити? Давай, давай, перестань тикати. Я комусь кажу, зупини це. Ух, здається, я тут збільшив швидкість. Ой, вибачте, я думаю, настав час піти, інакше я вибухну. Що? Бувай. Вона зовсім не допомогла нам, а тільки погіршила ситуацію. А, заспокойся, у мене є а...
Бувай! Ходімо. Е-е, це ніяк не допоможе.
Ну, якщо до Пікачу, навіщо тобі іграшка? Ти правий. Якщо до бензопили, хороший, це небезпечно. Гаразд.
Що за чортівня?
Що ще? М? Кліщі? Так, це те, що нам потрібно. Давайте подивимось, який дріт мені перерізати. Як би ж вона могла вгадати правильно? Ну, давай. Можливо, синій. Так, я так і зроблю.
Що? Все гаразд? Добре, чудово.
О, це пахне і все ще цокає. Ах!
Це шоколадні цукерки.
Це круто. Чудово! Готовий? Тоді я відкриваю. Ого, у мене є айфон. Яка удача!
Вау! Я теж! Це дивно.
Ми отримали цю генетичну штуку.
Велика справа. Ну, подивимося.
Ох, подивися на це. Але з якоїсь причини кнопки не працюють. Хм, зрозуміло, мій айфон зроблений з шоколаду. Ну, як мило. О, давай подивимося, який у мене айфон. О, у мене є справжній. І навіть з холодною камерою. Як я виглядаю? О, привіт. Не заважай мені, Еллі. Я роблю селфі. Хм, гаразд. А що щодо жарту?
А, мамочко, врятуй мене! Хто це? О, ні, мій айфон зламався. Який жах. Ха, розіграш вдався. Еллі, вибач, це було весело. Мій айфон більше не вмикається. Він повністю зламаний, але принаймні я знаю.
Як розіграти Еллі? Так.
Гей, ти хотіла зробити селфі? Якщо хочеш, можемо помінятися айфонами. Ти серйозно? Давай. Ось, тримай. Ого, дякую. Гей, що сталося? Чому це не працює? І воно зламане.
Мм, як смачно.
Це нечесно. Віддай назад. Емма вже з'їла майже все. У мене залишився зовсім маленький шматочок. Яка брехуха. Хм. Цікаво, що станеться, якщо підключити це до айфона. Треба спробувати.
Просто так? Ого.
Вау, як круто! О, як? Це просто неймовірно. Ура, я геній. Вау, мій теж потрібно підключити. Можливо, його можна відремонтувати. Ах, ах, вдарило струмом.
Ха! Мені потрібні вибори.
Іке?
Класний вигляд у тебе, це смішно.
Не обіймайся.
Е, відкрий!
Ого, тільки поглянь. Я отримав кіндер, і не один, а шість. Ого, я теж. Тут повинна бути якась помилка. Я не знаю, що ти хочеш, Еллі, але я більше не хочу чекати і збираюся спробувати їх усі. О, круто! Цікаво, що там всередині. Мм, смачно, а всередині цукерки, яка удача. Вау, добре, що у мене теж є кіндери. Зачекай, давай подивимось, що в мене насправді є. О, ні. Всередині справжнє яйце. І воно сире. Це жарт. Ну, можливо, це...
Або
Принаймні, це яйце буде з шоколаду всередині також. Давайте подивимось. О, ні, це також сире і огидне. Фу. Бідна Еллі, як їй не пощастило. Який безлад. Ого. У мене все ще залишилося аж чотири вечері. І всі з солодощами, а ця навіть з мармеладами. Чудово! О, я їх просто обожнюю. Що у мене тут? І я отримав кіндер з шоколадними кульками. Вони дуже солодкі та смачні. О, я теж хочу це. Гей, ти можеш поділитися зі мною теж, будь ласка? Е, ні, ти мрієш, так?
Ой, як шкода. Ой, у мене є ідея. Здається, настав час для нового розіграшу. Ну, я зараз зроблю жарт. Треба замінити сокиру та трохи почекати.
Привіт! Готово!
Хм. Ще один. Зачекай, в чому справа? Воно сире.
Свині видають звуки.
Ха, жарт вдався. Еллі, ти обвела мене навколо пальця.
Привіт!
Ну, це нормально, це, схоже, твій акт. Тоді лови це. О, ні.
Ой!
Ну, тепер я розумію. Це жарт. Ну, це не смішно. Правильно, їж свої яйця, любий. Добре, я справді не хочу цього робити. Та невже? О, так, я можу їх приготувати. Зараз з цих яєць вийде апетитна яєчня, яку я із задоволенням з'їм. О, як круто! Еллі все придумала. Ну, ну, о, подивись на це. Я приготую це, і буде смачно. Ого, дивовижна ідея, Еллі. Поділишся зі мною? О, ні, Енні. Ой, яка шкода. О, здається, у мене виникла чудова ідея. Угу, і зараз я переверну своє яйце. Ха, це буде дуже смішно.
Ха-ха-ха! І тепер я опікся. Це зовсім не смішно.
Шки, давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій Лего. Хм, навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Мм, це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. М.
Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі.
Справді?
Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це, який жах!
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната? Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд.
Апчей!
Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Щось. Мм, це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Мм, сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Добре. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив? А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, я.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок.
Дозвольте мені взяти це.
Ой.
А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Мм, як смачно. Чудово. Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще й ще.
Так добре.
Хм. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині.
Ми обрали шлях честі.
А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово! Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне. Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече. Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Мм, так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик. Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. Мм. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха-ха, які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Мм, смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай. Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука.
Очі.
Чи личить мені синій колір очей?
Колір очей.
Це весело. Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. Хм, а тепер я можу спробувати. О, це так смачно.
Це так.
Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг.
Дякую.
Мм, це так смачно, Ненсі.
Ні, ні, ні. Заберіть це геть.
Дякую.